Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба і доброго здоров'я. І так як обіцяла, більше, більш детальніше сьогодні розповість чоловік про свій новий витвір, про косилку причіпну до мотоблока.
Доброго всім здоров'я! Хочу поділитися своїм, своєю косілкою. Може, комусь стане в пригоді, хтось буде робити, то можливо щось підчерпне і собі. Робив, звичайно, я довго я вагався робити, не робити, оскільки в мене є дві косилки вже, одна із мотором від Урала, дуже удачна, хороша, легенька. Одна є до трактора сегментна. До речі, вже не користуюся нею два чи три роки, так що якщо може кому понадобиться, можу продати. Звертайтеся. Але оскільки є мотоблок, то вирішив зробити ще до мотоблока. Робив я, як ті рази, теж без токарного станка, без токарних робіт. Але я думаю, якщо є болгарка, зварка і молоток, то можна обійтися і без токарного станка. Що я зробив? Шківки я ось ці чотири штуки покупляв в автомагазині із Жигулівські від мотопомпи, від помпи це від, від Жигульовські чотири штуки, оскільки вони мені так більш-менш підходять. Втулки я робив з труби, приварував до них, щоб були, і не брав на, шлі... ні на шпонки, а просто просверлив дири і вставив болти. І в ці вали центральні я робив теж з труби трьохчетвертної, а це наружна труба два дюйми. І подшипники покупляв, не пам'ятаю, двісті п'ять, по-моєму, чотири штуки поставив. І рама, це я сказав, з труби, а тут швелірок такий. Ще зробив я такі натяжні ролики. Вони як направляючі і як натяжні, щоб не злітали ремні. Вони йдуть, направляють їх, щоб ну, не соскальзували. Ну, ремні я поставив тисяча двісті п'ятдесят сюди, но січення чи профіль Z. Я думаю, що буде, певно, слабовато і прийдеться купити мені І профіль А сюди поставити. Тут шківок, ця, цей вал теж з труби трьохчетвертної. Якісь були в мене такі корпуса, я поставив, і, ну, вони були легкі, то я теж вирізав з труби втулки зробив. А втулку, якщо велика, то розрізаю чи зменшую, чи збільшую, зваркою, зварою і ставлю. Зробив прорізі, поставив натяжні болти, щоб натягувати, і разом і це теж тут ці піднімаються на болтові, і як натяжні, і направляючі вони. Теж можна натягувати ним. Сюди, я не знаю, це шківок з чого, такий в мене був, я поставив. Купив сюди я профіль Б, це тисячний ремень. Одне, що зробив, купив, то це натяжне устройство. Готове вже від, до косілки. Знизу сегменти я поробив із від комбайну чи від косілки, звичайні сегменти, порозсверлив на вісім болтики, закрутив і тут зашплінтував їх зверху, щоб не розкручувалися. Не знаю, як вони себе поведуть, буду бачити. Знизу я не робив двойного диска, один диск. Зараз покажу. Сюди ось. Поробив такі, ну, ковпаки, повибивав, виштампував. Вони як ограничитель висоти зрізу. І коли превращаються, вони легко йдуть по траві, по стерні. Так що не треба ніяких два диски, так як роблять, що нижній і верхній, це ли, просто лишній груз і заморока, розход матеріалів лишній. Я провірив, це вже провірено, тому що в мене на косілці від Урала також стоять такі самі і дуже хорошо. Кріпиться, воно надівається сюди. До мотоблока зробив такий вугольник на чотири болти, кріпиться і приварив трубку в мене. А також сюди приварив трубку, щоб надівати. Ось це теж трубка з нержавейки в мене була. Я зробив, закріпив її і надівається просто отаким макаром. О, тут в мене є маленький ход. Сюди покажи. Ось тут Ограничителі, щоб багато не поверталося, ну, щоб грало на, на цьому. Бо як буде крепко, то будуть ослаблятися ремні. А так воно має трошки люфт на косогорах. І, ну, таким путем натягується ремень, звичайно. Сюди. О, у мене, я пристроїв тут натяжне устройство, отак в мене зроблено. О, все. Ну, зараз заведемо, попробуємо, як воно працює. Ну, а випробувати я зараз не можу, оскільки зима. Якщо будемо живі, здорові, дочекаємось весни, попробуємо, зніму, покажу, якщо, як буде працювати. Так що всім, хто хоче робити, удачі, а також здоров'я і миру. Пишіть, питайтеся, запитуйтесь, відповім, що кого цікавить. Все найкраще всім.
І я теж бажаю всім всього доброго і кажу, як дасть Бог здоров'я і добрий час, то обов'язково покажемо в роботі колись.
А, ще є.
Чоловік щось забув сказати, то ще доповнення.
Ось тут в мене є, вчепив ящик, він чіпляється в мене спереді для грузу, якщо я везу прицепа щось груз. А цього ящика я потім перецепив сюди. І якщо для того, щоб легше її піднімати, я ложу груз і на, на розворотах вона мені легко розвертається. Ну, от такі І все, вже все.
Все, вже нічого не забув. Нагадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». І всім всього найкращого. І, як завжди, кажу до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, будьте з нами.